До вас звертається громада, яка мешкає по проспекту Оболонському, 16-Є. Нашому будинку майже 50 років. І у серпні 2019 року, згідно програми міського голови Віталія Володимировича Кличко, були розпочаті роботи по заміну вікон у під'їздах. Заміна вікон відбулася з 14-го під'їзду по 6 включно. Тобто ці роботи були розпочаті в серпні 2019 року, і тоді ж вони були закінчені. Будинок був здан як об'єкт, але ж ми завжди цікавились, коли будуть продовжені роботи з 5-го під'їзду по перший, тому що вікна не були замінені, і на теперішній час, на сьогоднішній день, вони в жахливому стані. Наша громада постійно зверталася з цим питанням до керуючої компанії Оболонського району, до депутатів, до Оболонської ради, голови та замам та громадським діячам і волонтерам. Ми звертались також до діючого депутата, знов-таки підкреслюю, не по нашому округу, але ж представника Київради, теж по Оболоні, Богдана Петровича Чорнія, з відповідними отриманими усіма документами від нашого діючого депутата в Верховну Раду Мар'яна Володимирівна Безугла, до діючого депутата Владислава Трубицина теж звертались, тому що він був взагалі здивований, що будинок недороблений, а він весь час вважав, що воно зроблено все належним чином, тому що, як він нам казав в особистій розмові, що гроші всі були проплачені. Нас кормили обіцянками, зачекайте і будуть зроблені роботи по замінам вікон у під'їздах. Ми вже на теперішній час бачимо, що ніхто нічого нам не зробить. Ще раз будемо звертатися до усіх депутатів.